Над, у них темніє ліс, в них черева, мов льох, а їхня кров узвар, в них дух, як мова всох, а мова, як в татар, в них шестирукий бог і довгорукий цар. Хто розв'язав цей міх і випустив на світ з нічев'я, мов на сміх, цих власників копит? Хто дав їм для утіх бажання бути під? Повсюдна присутність у хащах тритонів, драконів, грифонів, піфонів і те, як шаліють коти, обернуті в духа, в духів, появи комет і циклонів, ознаки, що дихає пекло десь поруч. І ти знаходиш цей отвір, вступаєш і входиш у сморід і морок, і йдеш над вогнем, і хитаються ветхі мости. І хто його знає, що ще, і хребти, і хвости, хрести себе знай ненастанно, сто сорок по сорок разів, ця виправа для тебе воєнна, за поле плаща і за піхви меча хапає геєнна, і чуєш, плати. Гей, ви там, на небі, поглухли? Святі.